Сієм пшеницю в бетон. Не знаю, наверное, отдельно відео вийде, конечно. Може, комусь сподобається, комусь ні. Хтось лайк поставить, хтось дизлайк. Не знаю. Сієм, короче, сухотище. А там їздив. Ну, туди приїхався в той край, думаю, з'їздю, гляну. Короче, отам пшениця посіяна, вона така біднесенька. Вона така щупленька вже, короче. Ну, еле-еле там така. Сієм тут пшеницю свою. Травили, названня я не знаю. Це треба у Роми спросити, якщо буде дивитися, то він знає, як вона називається, ця пшеничка. Як я й казав, по краю шмалим. Травили тут і фунгіцидом якимсь там, і пестицидом. Коротше, натравили її вже тут таку, що мікродобрива давали, там всяка чепухня. Кому інтересно, можу там снять, показати, чим травили, що. Це, мабуть, вже остання пшеничка, вже, мабуть, не будемо сіяти. Та й вже і немає, бо, коротше, тут вийшло десь чи 4, чи скільки гектара, десь так. Сіємо ми постійно, як я відео знімав, як дискували, от посадки і ось отсюда. На слідуючий рік не знаю, що тут посіять. Оце метрів 10 немає нічого сюди вообще. І отак теж, он, бачите, затіняє, оце отут нічого не росте. Ну, пшениця в цьому році десь 25 насипала тут на круг. То я думаю, нормально. А так. Оце самий пік такий, що ми посіяли. Це, я думаю, добре, бо із-за того, що немає дощу, влаги. Батько задіскував. Їдь уже! Клем поїхав. Клема поїхала. Дрова ті забирають, що відео дивилися зі своєї сторони. А зараз батько тут чи криже і все. Не знаю. Може, захвата і тут кусочок. Ну, туди далі, щоб хватило.
Ну, бачите, де. Ну, дощик пройде, воно трошки закриє. Та сухо, що тут диски не лізли. Якщо відео хто дивився, то отут ще ну, по цьому, по соняшнику ще більш-менш. То ще добре полізло. А по пшениці тут сухо. Сухотище капітальне. І соняшник, хто спрашував, цей ми сіяли Володимир тут, цей ранній, то він саме лучше сипанув, чим Піонер. Ну, казати не буду, ну лучше він сипанув. Сипанув він даже лучше Піонера. Не знаю чого. Батько був задоволений, як він сипав. А, ось він одламався. Отпав уголок ось, бачите. Зараз він по стерні пройде і буде нам на следующий день, ой, на день, блін, на следующий год буде результат. Чи посіє воно, чи не посіє. Туди поїхав, бо тут проти шерсті виходить. Один слід комбайна йшов. Ну скажу, чого він тут лучше насіяв. Тут була пшеничка посіяна. Ні, тут не було сояха 2 роки. Получається, ячмінь був посіяний, потім пшениця і соняшник. І тут десь вийшло, його пів гектара було посіяно. Соняшника оцього Володимира, і ото він чого так насипав. Бо було по предшественник пшениця була там. Так що отак от. Ну, а на слідуючий рік, не знаю, може його вболтаю, просто тут посіять озимий ячмінь так ради. Ну, не знаю, а що тут сіять? Ну, я не знаю. Ми вже тут що не робили, оце от посадки немає нічого. Ну, та в кого є земля, той в курсі, той знає, що є таке. Так що, особливо від посадки не росте нічого. Так що. Ну, пшениця вискакує, оце одне. Зараз попробуємо нагнутися. На коліна я ще не ставав.
Це, бачите, випало так. Так що хлопці не винуваті. Ну, зараз включуся, як воно там посіє. Чи посіє, чи не посіє, подивимося. Третя нога. Ну, ось ось шпіле по тому частиною по палки. Експеримент буде.
Є, є. У мене є таке. У мене рівно.
Та наче не видно. Зараз пройдемося ось сюди, тут де палка, видно. І тут по палки пішов, вон, бачите. Коротше, везде по палки пошурував. Та я колись сіяв із зятем, як зять був живий, батька не було, то я отут пробував сіяти так само. Я дві полоси так проходив. То нормально воно сіяло. Це батько боїться. Я б уже б давно так би сіяв. Ну, воно ще й нормально, і не видно зернятка. Ще й канавка така, вон дивлюся. Не знаю, нахилятися мені больно, канавка така ще непогана получається. Мені кажеться, можна сіяти його спокійно. Ще якби трошки влага була, то воно б сошники взагалі б лучше б лізли б. Ну, дивлюсь. Можна сіяти.
Даже непогано і виходить. Це по стоячій палці, ось бачите. Так, добре. Їхати додому треба, бо вже спина болить. Контроль провів. Ставте лайки, дизлайки, підписуйтесь на канал. Для розвитку мого нового каналу вже 4000 підписників. Дякую. Величезне, дякую. Значить, ми йдемо вперед, якщо вже 4000 підписників. Величезне дякую. Дай Бог всім здоров'я. Не хворійте.